Доброго ранку, Україна. Листопад місяць. Зараз жара сі скінчила. Прийшли довбані холода. Давайте я запишу короткий відосик, щоб, ну, кожному не пояснювати, не говорити на рахунок того, як я тут сістав. <laughs> Ну, ні, мене не забирало Т Ц К, не в'язало, не загружало послідній воронок М В Д. От. Я прийшов самий по своїй волі, розуміючи, що сікоїться і що я роблю. От. Це мій, мій вибір. Ну, people. Перестаньте там собі надумувати, накручувати, що, чому він тут. От. Я